друге листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Неділенька. Ось такий вид на Говерлу і Петрос із Буков'єнського хребта від знаменитого бука. Він уже втратив свою позолоту, але все ж таки красивий і могутній. Ось там вдалині горганські вершини, Хом'як, Синяк, Довбушанка. Такі дорогі краєвиди. Срібна полонина. Ще іній, який став росою, ще не випалило сонечко. Ну і, звичайно, кохана Кострича. І ось туди ми йдемо.